Ще один виклик фронту, окрім якісної підготовки, логістика, евакуація поранених, підвезення БК та необхідного спорядження – все це потребує ресурсів і людських, і матеріальних. Наша наступна історія про тих, хто забезпечує другий компонент. Ремонтна рота Нацгвардії лагодить автівки. Роблять це швидко і, головне, надійно. Моя колега Світлана Шекера бачила увесь процес.
Ось такий фургон на колесах – це сучасна автомайстерня, яка приїжджає максимально близько до позицій бійців. Тут є все необхідне.
Есть тельфер, есть шиномонтажная установка, есть автономка, генератор.
Є тельфери, є шиномонтажний верстат, автономка, генератори.
Автономность, конечно, на высшем уровне.
Автономність, звичайно, на вищому рівні.
Ни от кого ты не зависишь в плане этого всего.
Ну, якби ні від кого ти не залежиш, в принципі, у плані цього всього.
До Великої війни Олександр працював на СТО. Ніколи не мав справи з БТРами та козаками. У 2022-му довелося швидко все вивчити.
Много как бы на бронетехнике, на колесной стоят додатки.
Багато на бронетехніці на колісній стоять додатки. Спочатку незрозуміло було, але ми теж розібралися всім колективом.
Поначалу непонятно было, но мы разобрались всем коллективом. В принципе, ничем не отличается весом разве что и сложностью работы.
В принципі, нічим не відрізняється, вагою хіба що, складністю роботи. В основному на військовій техніці або спецкільця стоять, або камери.
Так, в основном на военной технике все либо кольца стоят, либо камеры, как бы это все утяжеляет работу.
Це все ускладнює роботу. І все це час якби, а час грає проти нас.
А время это играет против нас.
За день Олександр встигає обслужити 12 легкових авто або замінити 6 коліс на кразі.
Без этой мастерской, мне кажется, если вообще в чистом поле с кувалдой и с монтировками, это 2 дня как минимум.
А без цієї майстерні, мені здається, якщо взагалі в чистому полі з кувалдою та з монтировкою, це 2 дні, як мінімум.
Ну, это, конечно.
Такий пересувний мобільний шиномонтаж прискорює процес перевзування важкої техніки в 4 рази. Тут є і генератор, і трансформатор, що роблять майстерню повністю автономною.
Тобто, якому підрозділу потрібна допомога, на базі автомобіля МАЗ пересувний ми приїжджаємо, звантажуємо його і можемо робити повний цикл обслуговування коліс автомобіля. Він нам економить дні на транспортування техніки в тил. Тобто, поки інші чекають евакуатор, ми вже можемо обслугувати техніку.
А обслуговувати автомобілі доводиться дуже часто.
Колеса техніки, в першу чергу потребують обслуговування після артобстрілів, є пробиті шини, деформовані диски після їзди по розбитим дорогам і від активної експлуатації зношені шини, і це все потребує обслуговування їх.
Трали, БТРи і тягачі цей пересувний комплекс так само може поставити на колеса. Бійці-ремонтники кажуть, тут, як і на полі бою, високотехнологічність допомагає вигравати час, а це напряму впливає на боєздатність підрозділів. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.